Хай, hello, привіт! Здоров, давненько і дуже давненько ми з вами не бачились, а сьогодні в мене є дуже і дуже поважна причина повернутися знову до вас. Подивіться! Подивіться, що виходить на теренах українського ютубу. Це бомба, пушка, граната, яку ми давно чекали, тому що Міша у своїх сторіс дуже і дуже нас заінтригував. Бо він написав, що вас чекає таке, вас чекає таке. І тут ми бачимо кліп Міші Лебіги і Наді Дорофєєвої. Тож я сподіваюся, що Міша тут не буде просто присутнім, як у «Білих трояндах», а щось таке він да заспіває для нас, так? Я думаю, вам також цікаво подивитися. Я, на жаль, вчора пропустив стрім, тому дивлюсь вже сьогодні. І давайте зацінимо це.
У нас немає плана Б. Ми живемо лише момент.
Увага!
Куди цей день
Уху! Міша заходить, ви бачили?
нас приведе, чи піднесе, чи ми впадем. А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають
Пісня така, а я все плакала, а мені, я дивлюся, мені чогось так прикольно на Мішу дивитися, мені хочеться посміхатися, я не знаю. Ми ж знаємо Мішу, що він мочить там у себе в е, Твічі і в Інстаграмі, а тут то він такий прям дуже серйозний, і це дуже <laughs> на нього не схоже, і не знаю, мені щось це трохи смішно виглядає.
в своїх садах квіти зла. А,
Оу, який монтажик!
а,
Пам'ятаєте цей мем з цим піском і з цим всім? Ну це прикольно, це дійсно круто.
а.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Сто відсотків. Ти дуже правий, Міш, ти дуже правий, прям в точку. Багато хто просто думає, що він цар і Бог в інтернеті, він же ж безнаказаний, він... його тут ніхто не знає, він може писати все, що завгодно. Але ну його нафіг так робити.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love.
Mm.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love. Підійди поближче, коли душа рідна.
А коли летить, відійди від вікна.
Прикольно, слухайте, я не знав, що Міша співає так. І дуже навіть гармонійно вони виглядають, і дуже навіть чітко воно звучить, голоси зливаються так.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. А, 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 а.
Дуже круто, слухайте. Дуже крута робота, слухайте, мені дуже сподобалось. Я розумів, що тут Міша вже має співати, і в нього це досить таки непогано получилося. Дуже круто. Дуже круто, мені сподобалось. Але давайте за цією всією прикольною картинкою не забувати сам головний посил цієї пісні. Багато людей в інтернеті забувають, що ті буквочки, які вони пишуть, дуже жорстко впливають на людей, які це читають. Сваряться між собою, звертають увагу на якісь пустячки, шукають, за що б причепитись. Дійсно, а нафіга? Ми думаємо, що це не прикольно, і я теж так думаю, це абсолютно не прикольно. І хай наш фіт стане нагадуванням про те, що краще діджитально обіймати одне одного та підтримувати, ніж продовжувати викидати одне на одного образи та злість. Тут я повністю погоджуюсь, абсолютно. Якщо ви погоджуєтесь також, то ставте вподобайку і залишайте коментар, що ви думаєте з цього приводу, як вам взагалі оцей от кліп, як вам взагалі Міша у цьому кліпі, Надя, ну це зрозуміло, сексі-шмексі, просто любов всієї України. Але Міша тут просто вишенька на торті, тому що без нього кліп був би скучнуватим. От признайтеся чесно і скажіть, як вам був би, от просто приберіть звідси Мішу, і як би вам дивився кліп. Я розумію, що для самого Міші, напевно, що незвично буде також дивитися реакцію вже на його роботи, тому що він зазвичай дивиться і обговорює чужі відео, а тут ми його обговорюємо. Ну, це таке, людина росте, а чом би і ні. І ви знаєте, я завжди, з перших днів, коли я його побачив, якось, не знаю, людина притягнула до себе своєю простотою і своєю якоюсь такою харизмою. Ну, ви ж знаєте, ви ж теж е, клюнули на цю штучку Мішину. Отже, давайте будемо допомагати в усіх його зборах, давайте будемо підтримувати наших зе ес у і підтримуйте один одного. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, підтримуйте один одного, тому що разом, тільки разом ми сила. Пам'ятайте про це і не забувайте. Все буде Україна. Всім па-па.